В ефірі «Козацька звитяга» пропонує разом зазирнути в цікавий та розмаїтий світ українського козацтва. Де байрак, там і казак, говориться в старовинній приказці. Як жили козаки в самій Січі та влаштовували свій побут у зимівниках та хуторах, ми розповімо сьогодні в історичному матеріалі.
Ідучи за пороги на різні промисли, козаки поступово облаштовували тут свої постійні помешкання – зимівники. За свідченням самих козаків, заселення цього краю почалося ще до гетьмана Предслава Лянцкоронського, тобто на самому початку шістнадцятого століття.
Більшість козаків, які, ну, були тут на Запоріжжі, вони перебували там тимчасово. Ці люди жили на Україні, ну а, наприклад, до середини п'ятнадцятого століття найпівденніше місто на Дніпрі, на Україні, це були Черкаси. І інші були вище Черкас жили. І ось вони по Дніпру сюди прибували десь весною і до осені вели там, ну, перебували на Січі до осені.
Зимівники складалися із загонів, кошар і хат, зроблених з очерету і обмазаних глиною, а також із землянок, частина яких використовувалася взимку для худоби і коней. При зимівниках були запаси корму, стоги сіна, а також пасіки.
Зимівники зазвичай створювали біля річок. От, зручно було випас худоби робити, рибальство. Далі трошки пізніше з'являється землеробство, ну а так от скотарство, рибальство, полювання. Коли вже починають певну, да, територію за собою закріплювати, вести там господарство, розширювати, навіть ходили і на територію, де було Кримське ханство. Там навіть вже і там заводили свої, правда, менш такі стаціонарні житла, але теж тимчасові, там теж вели своє господарство, рибалили, полювали дичину і так далі. І ось тут відбувається той процес, коли вже козацтво розуміє, що раніше ходили в походи, треба щось було здобути в поході, якісь багатства, добробут і все інше. Зараз вони розуміють, що можна отримати гроші, так скажемо, і не ризикуючи життям.
У вісімнадцятому столітті військо Запорозьке вело активну торгівлю не лише з містами Гетьманщини, а й з іншими країнами. Часи великих війн та масштабних походів минули, козаки все більше ставали осілими, заводили сім'ї, великі господарства, мали найману робочу силу з сіроми, тобто бідних товаришів. Тих же козаків, які воліли жити в поселеннях, а не на Січі, січове товариство називало гніздюками, сиднями, баболюбами.
І у менталітеті козацтва відбуваються певні зміни. От тому це призвело до того, що я ж кажу, запорожці із стану воїнів переходять до стану господарників вже от у часи Нової Січі.
На самій Січі постійно жила козацька залога, себто неодружене січове товариство, лицарство, чисельність якого в різні часи складала від кількох сотень до кількох тисяч воїнів. Ці лицарі не мали власного майна, окрім особистої зброї і коней, а захоплені в походах трофеї ділили між собою і військом. Жили вони в куренях, назва яких походила від слова «куріти», тобто «диміти». На вигляд курінь був довгою казармою, а всередині мав два відділи. У більшому жили козаки, приписані до куреня, їхня старшина і часом кошовий отаман. У меншому жили курінний кухар та його помічники, тут була кухня і пекарня. У всьому курені могло поміститися до шістисот козаків.
Декого із запорозьких старшин значних були по зимівниках, знову ж свої покої панські, як уже в ті часи відзначали. І ось ці панські покої, важливо, не те, що можливо, а напевне, у декого будувалися із цього дерева, будувалися зрубної конструкції. Ну і, до речі, запорозькі церкви, вони завжди будувалися з дерева.
Наприкінці свого історичного існування населення вольностей війська Запорозького складало більше ста тисяч людей. На цій території розташовувалося більше тисячі зимівників, сотні слобід та хуторів, десятки великих сіл.